Заклади освіти Шосткинської територіальної громади налагоджують співпрацю. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергейко, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують навчатися в змішаному форматі. З 24 шкіл змішано навчаються 20, дві школи тимчасово дистанційно у зв'язку з ремонтними роботами в укриттях. За вашим дорученням минулого тижня розпочали роботу щодо організації тісної співпраці закладів освіти, які знаходяться в міській місцевості, і тих, що знаходяться в сільській місцевості. Так, учні четвертої школи відвідали Воронізьку школу, провели навчання саме в закладі, в захисній споруді цивільного захисту. Згідно складених графіків роботи, плануємо продовжити цю роботу. На цьому тижні плануємо організувати таке ж навчання для учнів школи «Паросток», це початкова школа. Також підключений Starlink в управлінні освіти за вашим дорученням. Готується тендерна документація на встановлення сонячної електростанції.
Завідувачка сектором запобігання надзвичайним ситуаціям управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення Шосткинської міської ради Лідія Ігнатенко повідомила, що проведені комплексні командно-штабні навчання.
На минулому тижні проведені комплексні командно-штабні навчання щодо спільних міжвідомчих дій в умовах осінньо-зимового періоду. Була відпрацьована теоретична частина заходів реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з припиненням теплопостачання при температурі повітря мінус 7 градусів. Усі підприємства мають на такі випадки програми, плани, алгоритми дій на випадок непередбаченого відключення тепла у холодну пору року. Також управління продовжує працювати над поповненням матеріального резерву, видачею матеріалів на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Виконуємо планові та позапланові завдання обласної, районної державних адміністрацій.
Очільник громади зазначив, що основне завдання на сьогодні – це забезпечення безпеки в громаді та належне укомплектування та організація роботи пунктів незламності.